Що б суд не ухвалив, державні виконавці стоять на варті виконання судових рішень. Професія вкрай важлива та відповідальна.
Робота важка. Працює нас по штату дев'ятнадцять чоловік, із них дванадцять державних виконавців. Ну, в цей, в цей склад входить і заступник, і начальник. Чотири спеціалісти, які займаються канцелярією, також два спеціалісти, які займаються бухгалтерією. Постійний контакт з людьми. Тобто люди приходять до Державної виконавчої служби, ну, подають різно, різного змісту, різної, різної форми заяви, ну, і не без того дехто і скаржиться. Займаємося примусовим виконанням судових рішень та рішень інших органів. Тобто це виконуємо як судові рішення, так і можуть бути рішення, наприклад, управління поліції, Державної митної служби, Державної податкової служби України. Справ побільшало. Ну, в порівнянні, наприклад, за воєн, ну, в період воєнного стану, це, якщо порівнювати, ну, станом на теперішній період, це десь збільшення пішло на дві тисячі виконавчих проваджень. З кожним роком вони все збільшуються і збільшуються.
сімнадцять тисяч виконавчих проваджень лише за цей рік лягли на плечі працівників Ужгородського відділу виконавчої служби. Левова частка з них – це стягнення до бюджету. У топі також справи щодо аліментів, банківських установ та фізичних осіб. Найважчі ж, каже Андрій Плиска, це виселення боржника, вселення стягувача, побачення з дітьми, земельні зобов'язання типу знесення паркану, будівлі, торгівельних павільйонів, нежитлових приміщень.
До дві тисячі двадцятого року в кожній області України працювали головні територіальні управління юстиції в областях. У дві тисячі, на початку дві тисячі двадцятого року була проведена реформа юстиції, після якої, з метою оптимізації, після якої було утворено вісім міжрегіональних управлінь юстиції. Станом на сьогоднішній день реформа була проведена в подальшому і функціонує чотири міжрегіональні управління юстиції. Закарпатська область входить до Західного міжрегіонального управління юстиції, включає у своєму складі сім областей.
Наразі тринадцять районних відділів та відділ примусового виконання рішень входять до Державної виконавчої служби Закарпаття. Проте реформа у дії, попереду зміни щодо укруплення підрозділів.
Державна виконавча служба – це орган влади, який забезпечує реальне втілення у життя існуючих документів суду, тобто перенесення їх у реальні суспільні правовідносини з паперу у життя. Зокрема, вони виконують рішення судів цивільних, кримінальних, адміністративних справ, справ по адміністративним правопорушенням, господарських справ, Рішення Європейського суду з прав людини, постанови органів, зокрема, це може бути комісія по трудових спорах, виконавчі комітети міських рад про накладення штрафу чи органи національної поліції, в тому числі органи екологічної інспекції, Держпродспоживслужби, все, що пов'язано із стягненням певних грошових коштів.
сімнадцятого грудня – День працівника Державної виконавчої служби. Професійне свято в Україні з'явилося після підписання відповідного указу президентом у дві тисячі дев'ятому році.